Взагалі хочу сказати, що з кожним тижнем, з кожним турніром для мене той склад Наві, який зараз є, це найменш вайбовий склад, якщо можна так сказати, який був взагалі за останні роки. Ти дивишся на них і ти не розумієш, ну, в чому проблема? Що з вами не так? Ти не бачиш позитиву на їхніх обличчях, ти не бачиш віри в перемогу в їхніх очах, ти не бачиш впевненості в своїх діях, коли вони йдуть займати місця за комп'ютерами. Ти не вбачиш просто хорошого дружнього відношення між гравцями. Неоднократно говорили в соцмережах про те, що Наві е, це просто п'ять типів, які відпрацьовують зарплату. В них нема аури, в них нема якоїсь спільної суперкомандної хвилі. Це прикро визнавати, але виходить, ну, що так і є.